Новинка в нас сьогодні на огляді Obor Lynx, яка сьогодні поруч зі мною. Це новинка на українському ринку, тому ще ні в кого немає досвіду їзди на таких шинах. І я спеціально витратив багато часу, я поліз на американські форуми. Так, так, в Америці, в нашій сфері, уявляєте, ще живі форуми. Вони там менше спілкуються в різних чатиках, а все спілкування стосовно обговорення різної квадротехніки, в тому числі шин, відбувається на старих добрих форумах. Виявляється, що практично всі власники, а в Штатах ця шина продається вже добрий рік, всі власники, хто вже встиг добряче поїздити на ній, з'ясувати плюси, мінуси, більшість з них сходяться на кількох речах. В шини дійсно фантастична прохідність. Оці зубасті ґрунтозачепи, високі, масивні по бокам, дуже класно вигрібають. Багато власників кажуть, що серед універсальних такого плану шин в них одна з найкращих прохідностей взагалі серед дуже-дуже багатьох брендів. Оцей густий малюнок протектора посередині дає досить рівну і комфортну їзду. І багато хто з власників відмічають відносно м'якість шин. Тепер до мінусів. Заявляють вагу п'ятнадцять з половиною кілограм для тридцять другого розміру. тридцятий, який в нас сьогодні на огляді, відповідно, важить трішечки менше. Одні кажуть, що це багато, але давайте порівняємо. Всього на пів кілограма легший тридцятий Bighorn. Ну так Bighorn проколюється на кожному кроці, а це міцна восьмишарова шина, яку можна сміливо ставити на всі сучасні достатньо важкі баги. І коли дубасити на цій шині по якихось нерівностях, по каменюках, то ця шина з міцною товстошкірою боковиною, напевно, виживе. Чи виживе шина з тонкою боковиною – це велике питання. Тому я вважаю, що п'ятнадцять кілограмів в тридцятому розмірі – це нормально, це абсолютно прийнятно. Це золота середина, назвемо це так, і у більшості виробників так. Тому мінус це чи не мінус, залишаємо на ваш розсуд. Що безсумнівно, що всі сходяться на тому, що їде по твердому, по сухому гладко достатньо, як для шини з такими зубастими ґрунтозачепами, і прохідність дуже і дуже класна. Але щоб побачити її дійсно в дії, в українських умовах, ми зробимо те, чого не робили до цього ніколи. Ми запропонуємо першому покупцю, хто буде готовий зняти коротенький, до п'яти хвилин, відеоогляд Як вона їде, як вона їде по твердому, як вона їде в якійсь помірній грязюці. Показати це, сказати кілька слів, свою думку, ми за це дамо суттєву знижку. Тому, хто хоче придбати собі тридцятий комплект коліс на чотирнадцять диски, звертайтеся в магазин. Я попереджу, першому покупцю буде дуже солодка ціна. Obor Lynx був у нас сьогодні на огляді, а надіюсь, скоро ми доповнимо цей огляд реальним коротким тестом.